Всім привіт, мої хороші друзі. Дивіться, звідси забрали кролятники. За їх тут нема. Дівчатка сьогодні не виходили. Ми їм насипали зерна, дали сіна, вода в них є. Столика поки ми того забрали. Потім доїльний станок Діма другий зробить. Що? Оно курка ззаді тебе. Діма черв'яка знайшов. А кролятники всі повиносили сюди. Отут. Всі кролятники тепер. Поняли? Кролики будуть жити на вулиці. Багато в кого живуть кролики на вулиці, нічого страшного. Думаю, дуже великих морозів не буде. Якщо будуть здорові морози, то ми їх занесемо назад. Да, десь потім притулимо, даже там два кролятника поставить, в кучу всіх поскидати, дівчат отдільно, хлопців отдільно, щоб морози перебути. Поняли як? А в основному вони будуть отут на вулиці. Їм тут хорошо, малі дупи гріють на сонечку, особливо той біленький, я вже сміялася з нього. Сів тако, аж тако вигнувся. Поняли як? Ті вчорашні доски, що вчора привезли матеріал, воно все поскладав Діма, звідти перебирає, строє. Туди вже двері вчепив. О, бачите? Все. Сюди ще щось наш'є. А ту стіну я сказала йому, щоб він повністю глухою мені зробив. Там є доски зі шкафа і повністю заш'ється. Поняли як? Тут будуть курі. Ну і тут треба буде робити клеточку для кіпіша. Поняли як? Поки сюди ще всунемо. Ми її зробимо, він поки там буде з депутатом, поки дівчатка не погуляють. Коли вже там погуляють опороси, тоді вже буду розподіляти. Але клітку ми зробимо, щоб вона стояла вже готова. Поняли як? Хтось тут та й буде. О. І вон Діма ще тих два кролятника хоче підставити. Пеньок, на пеньок, каже, доску закрути і поставить два кролятника туди. Сусід поїхав, так?
Да.
Да? І все, бо я казала наверх ставити, він каже, то високо буде. То вже каже, щось буде високе. Оце теж зашивати ми не будемо, отам ще перегородку поставимо. І я щось думаю, що весною тут качки будуть сідати на яйця. Є в мене таке предположення. Вони ж люблять таке, поняли? Робити такі маленькі дирочки, потім квадратики. Даже от морду зашив, дирочку тільки вирізав, щоб туди качка заходила. І вони будуть сідати, вони люблять такі укромні міста. Поняли? О. Я думаю, вони там будуть нестися, бо курям їхню ту тумбу ми не забирали. Вони туди несуться, і ми там поставили, щоб вони туди так і неслися. Щоб вони не бігали, не шукали собі нове місце. Зрозуміли як, да?
І все. І отак Діма мій працює. Кроля поки туди посадила, в нього опять стрес. <laughs> Він дуже боїться тої сітки. Но зараз все поустанавлюється, я його верну назад в його клітку, бо він не може на сітці сидіти. Кролички нормально, ще одну кроличку можна буде туди поставити біля неї. Кажу до Діми, в нього ще є сітка така груба, як на пол, бачите, на підлогу вон такі. Вона така груба і ячейки. Кажу до Діми, щоб ще мені такі кролятники робив, ще туди отак далі можна буде ставити. Хай будуть кролики. Ну, дасть Бог, якраз розведу, буде. Розведу і буде багато кроликів. Кролики теж добре діло. Он мале сидить в кормушці собі. Взагалі кайфує. <laughs> Залізло їсть. Бачите? Тут у мене чотири штуки, а тут три штуки кроликів. О. У безвухого навіть вуха почали рости там трошки. Такі вушка у нього маленькі повиростали. Видно, йому кроличка пообгризала їх, коли він родився. Кролички ж облизують кроленят. І, навірно, вона йому десь нечайно пообгризала їх. Ось той красунчик мій. Такий маленький, гарненький, носик біленький в нього. Ну, жалко, той пропав, красивий був, розцвітка. Ну, дай Боже, щоб вже хоч ці повиживали. Там треба буде їм купити вакцину, ще провакцинувати. О, хай буде, хазяйство це дуже добре. Так як робот нема, що хоч роби, куди подінься. Дивіться, як сплять. Бачите, їм добре тут, а свіжий воздух. О! Сам впав. <laughs> Впав, ліг спати. Ти, каже, там тарабань щось розказує, а ми, каже, спать будемо. І все. І сонечко, вітамін Д. Правда, кролики? Ой, Альонка каже, яка хата в нас здорова. Нова хата, що це таке? <laughs> Що це таке? О, і ще будуть такі кролятнички робитися. Я попросила, щоб мені Діма ще такі поробив. Мені дуже понравилися з сіткою на низу. То, що треба. В них не буде мокро. А літом десь чуть прогавив почистити, ти що, бігом муха налетіла, насрала, черви завелися. А так буде чистота і порядок.
Ага, кормушка трошки зависока. Бачите, ота. <laughs> Ну там ще нічого немає. Я ще нічого не насипала.
Ставити спочатку, а тоді без ножок, так?
Ну да.
Ну, бо там дірки.
Ти сам не візьмеш її, так?
Да, то
Візьмеш сам?
Надо.
На неї треба буде щось застелити, а тоді цю ставити.
Що, що?
Щось треба буде на неї постелити, а тоді ця, бо ця без ножок і воно не висихає. Поняв, типу?
Шифери, ну, отакі от.
Угу. Бо там, де є ножки, то добре, кролі як сцють, то хоч вивітрюється. Поняв? О. І сонечко їм тут буде. Тут буде їм добре, тепленько, свіжий воздух. А кури то взагалі сьогодні будуть в шоці. О. Що, чуть не хватає?
А, тут хватає, да.
<laughs> Кроличка думає, що мене таскають туди-сюди. І все.
Отак буде повернути.
Угу.
Зараз я туди.
Угу. Буде відкриватися дверка, не буде воно мішати. Ой. Може, дві поперечніше дати доски, ні? Під ножки самі. Так, як ми ту ставили.
То я думаю, що
Вперед падає.
Там зараз
Ага. Діло. Діло. Кажу, до Діми потрошки всі пеньки порубав. Два пеньки лишилося. Тут, а що то бачили, такі пеньки стирчали. Ну все, друзі, ми доробимо, я тоді вам покажу вже кінцевий результат, як воно буде. <laughs> Так.
Ну що, покажу, що вийшло, друзі. Ще одне прошу. Не пишіть, що срач у дворі, треба бігом прибирати, бо двір аж плаче. Знаю і без вас, що срач у дворі. Нічого, і цей срач прибереться, дайте часу. Хто не знає, в що я сюди заїхала, то подивіться, спустіться пару відео так добряче вниз. А тоді побачите. Бо вже надоїло, чесне слово. Срач в дворі прямо аж плаче. Срач в дворі поприбирайте. Срач в дворі по тої, по сьо... О, тряпку забула повитирати. Забула тряпку повитирати, це стекло хотіла. Ну во, отакий курник. Сиділа, я думала, гадала на пеньку і подумала, що не буде сюди клітка ставати. Не буде тут кабанчик з ними. Я десь його в друге місце притулю. Щось я десь ще придумаю. Тут буде чисто курник. Для курей, для качок. Ну, а тут козочки. Да, Машуня? Машуня, мамина. Що, в тебе тут зоопарк цілий, да, доця? Цілий зоопарк, каже, дивіться. Машка у нас пару днів, ну вона вже животика наїла. Вона вже почала зерно потрошки їсти, да? І все? Каже, попала я, каже, в хороші руки. О, кроликам теж красота. Діма це ще позабирає зараз свої ці запчасті. І сидять у мене. Он, де ночують. От як хоч їх достань звідти. Як би їм крила пообрізати, як тільки вечоріє, і вони вже раз по деревині і туди во. І це метра 3, певно. Та що ж толку, вона зараз опять вилізе. Це треба, я не знаю, може стемніє. Тоді їх збити туди во в клітку, там зловить. Ага. І пообрізати крила, може тоді буде. Щоб вони вчилися в сарай заходити. І все. О. І тоді буде діло. І я вже зможу даже, друзі, всім крила пообрізати. Що це? Ти мій стільчик викинув. Я вже собі даже стільчика знайшла. І сижу тут того і дивлюся, як мої кролики їдять. О, бачите, <laughs> як в мене стільчик. І мені так цікаво, як вони їдять. У мене одна кроличка там аж в кінці получилася. Оця клітка і оця пуста. Тут нема нікого. О. Кріль теж там в себе почав їсти. Кроленята їдять, п'ють, кролиці теж. Сюди одну кролицю закинула. Тут вона і буде, це здоровий маточник такий. Мені подобається ця клітка, вона тут покриється і тут вже вона і буде жити. О, і все.
О. На зиму, думаю, чимось, може, будемо обшивати, якісь такі фанерки таку прикручувати. А тут тільки такі щелі будемо лишати, щоб чуть світло падало туди, щоб було їм видно. А так, щоб сніг туди не залітав, поняли? Попридумаю, коротше, щось я. До того часу я ще то і придумаю, що до чого зробити. І курі собі мають свободу. Свій кабінет. Сюди Діма розетку забрав, бо вона була там. Діма сюди її забрав. Каже, як щось десь крутити, собі підключив і кручу. І не треба нічого. Ще потім там, де оця, воно, яйце, бачите, де лежить. Ще зробить такого посередині полочку, і тако знизу, і такого перепльот, і ще буде чотири ячейки, щоб курі яйця несли. Нестися. І ще туди отако можна буде подра доробити на той кусок. І буде всім курям хватати. Ага, по пам'яті злітають, а кролятників то нема, клеток нема. Ото тепер привчайтеся так. Зараз ще качки позаходять. А за срач у дворі я знаю, повірте, не пальцем роблена. Знаю. Поприбирається воно. Не все зразу. О. І все. Це у тебе ще рівні доски лишилися, да?
Та я зараз їх заховаю.
Ага.
То мені треба повитягувати ті доски рівні, поскладувати в одну сторону.
Ага. Поняла. Поняла. Тепер отак виглядає. О. Там, де кози, теж дверь буде суцільна. Щелі ті позашиваються. І буде теж сарайчик. Воно не буде там так, як зараз. Поняли як? Буде добре. О, качки ще ходять. Зараз трохи полазять і позаходять теж. Спати я тоді виключу світло, закрию двері <laughs> і вже будуть всі спати. Так що все, друзі, любимо, цілуємо. Дякую, що ви з нами, що підтримуєте, що допомагаєте, підказуєте. Крім того, що срач у дворі. Це ми знаємо. То прибереться. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.